Привіт! Сьогодні я хочу зробити відео щодо одягу. Перед тим, як я почну, прошу вас задонатити тим фондам і тим волонтерам, котрим ви довіряєте. Це потрібно не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора. Також, якщо у вас є бажання, ви можете підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та написати коментар. Це допоможе в просуванні україномовного контенту на Ютубі. Дякую. Тож, про що відео? Відео про ваш одяг, стиль. Відразу зазначу. Так, є певні норми, певні обмеження, певний дрес-код на роботу, в установу і в інших місцях, котрих там необхідний дрес-код, в котрих місцях необхідний дрес-код. Це обов'язково. Але ми зараз говоримо саме про ваш одяг в повсякденні, в будні, на відпочинок, в прогулянку у парк. Ми не говоримо про театр і приходити в театр в короткій спідниці чи гавайській сорочці. Це буде недоречно. Проте, якщо ви зробите свій лук з одягом стильним, класним, охайним, чистим, це в рази підніме ваш настрій, впевненість в собі. Та просто ви будете від цього посміхатись. Одяг в будні та на відпочинок. Одяг та взуття я рекомендую не заощаджувати на цьому. Особливо на взутті не економити. Гарне, добре і стильне взуття, зручне взуття – це успіх ваш на цілий день.
Я не буду казати про бренди, не буду робити рекламу. Ви самі зможете вирішити, що вам підходить краще, саме з взуття. Щодо одягу, так само. Я не буду казати, які бренди гарні, які ні. Це ваш вибір. Проте, не думайте про думку інших щодо кольорів, візерунків, фасону. Це ваш вибір. Вдягайтесь так, як вам хочеться, як вам зручно, як ви бачите, що ви виглядаєте стильно, класно, вам це подобається, ви в цьому впевнені, та виходячи з дому, ви думаєте: подивіться на мене, я виглядаю класно, і я хочу зараз зробити наступний крок вперед. Пам'ятаємо, не ви стоїте розгублені перед цілим світом, а це світ лежить у ваших ніг. І це йому потрібно бути готовому до вашого наступного кроку вперед. Поєднуйте кольори, дивіться схеми, як вам подобається більше. Але не думайте так, що якщо, наприклад, ви чоловік, ви не можете носити рожеві сорочки чи рожеву футболку. Якщо ось ці стереотипи всі прибрати геть з нашого життя щодо одягу, щодо стилю, ви будете найстильнішою людиною. Ви будете посміхатись і радіти цьому кожному дню. Відкидаємо стереотипи. Вже не той час, коли жінки носять рожеве, а хлопці сині. Ми відходимо від цього. Ми рухаємося далі. Ми одягаємо те, що нам зручно, класно, комфортно, звісно, відходячи від деяких дрес-кодів, установ, там, де потрібно його дотримуватись, цього дрес-коду.
Тож, це моя рекомендація вам. Просто заходячи в магазин, якщо ви побачили якусь річ, яка вам подобається, і ви в першу чергу думаєте, що так, мені в ній добре, клас, мені подобається. Це ваша річ, це ваше бажання. Дякую всім, хто додивився аж до цього моменту. Прошу вас задонатити тим фондам і тим волонтерам, котрим ви довіряєте. Це потрібно не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора. Також, якщо у вас є бажання, ви можете підтримати мій канал, підписавшись на нього, поставивши вподобайку цьому відео та написати коментар. Це допоможе в просуванні україномовного контенту на Ютубі. Дякую вам і до зустрічі у новому відео. Все буде добре. І вам личить ваша посмішка. Всім пока-пока.